25 котів та 5 собак залишились в порожній квартирі. У Нікополі шукають люблячі родини для тварин, які залишились без своєї господарки та рятівниці. 19 серпня життя нікопольської зооволонтерки Осадчої Наталії Семенівни обірвав російський снаряд, коли та йшла годувати безпритульних тварин. Жінка померла на місці. Колеги, рідні та близькі пам'ятатимуть Наталію як людину з великим серцем, яка не могла знаходитись осторонь чужої біди. Пані Олена знала Наталію понад 8 років. Разом вони допомагали безпритульним тваринам та рятували їх від голоду та смерті. Тепер тварини Наталії потребують порятунку.
Була така ситуація, коли викинули новонароджених щенят, тоді ще було море Каховське, прямо в проруб викинули. І Наташа з кимось тут із сусідів, якийсь чоловік їй допомагав, вони по льоду повзли до тих цуценят, достали їх з тої полонки, і Наташа їх вигодовувала, вони були зовсім, тільки народилися, новонароджені. Вона їх так з сосочки, з піпеточки вигодувала і всіх прилаштувала. Наташа, оце така була людина, яка могла ризикнути своїм життям і поповзти по льоду, доставати з ополонки щенят, наприклад. Ну, людина дуже світла і добра.
У загиблої залишились діти та онуки. Донька планує забрати собак до Франції. З котами ситуація складніша. Вивезти одразу 25 тварин за кордон практично неможливо.
У неї 5 собачок, але 5 собачок я забрала в притулок, і діти Наташі, які приїдуть за кордону, хочуть, я допоможу їм зробити документи всі, і вони поїдуть за кордон з ними. І, ну, крім самих старесеньких, старесенькі залишаться у мене на доживання.
Тепер долею цих котів опікується Олена, колега та подруга загиблої. Вона годує і доглядає за пухнастими, але під її опікою і так чимало тварин. Тому сім'ї для домашніх улюбленців Наталії шукають просто зараз.
Помогала как могла ей. И никто не думал, что такое случится. А сейчас осталось столько животных. Прошу прощения. Большая просьба к людям разобрать их, чтобы они не оказались на улице, потому что они там не выживут. А Наташа этим жила последнее время.
Благодійний фонд «Шанс на життя» допоможе з усім необхідним – від консультації, догляду до стерилізації. Якщо ви відчули, що серед цих котів є ваш майбутній улюбленець, звертайтесь за телефоном, що на ваших екранах.